Данило Павлусенко, випускник Житомирського ліцею №25, отримав максимальні 600 балів під час національного мультипредметного тестування. Ми зустрілися із Данилом поблизу ліцею, у якому він навчався 10 років і який 4 березня ракетним ударом зруйнували російські військові.
Ось ця аудиторія, ви бачите стіну, яка вціліла. Оце, була якби наша аудиторія. Тут ми проводили майже кожен урок. Це наш спортзал. Я його пам'ятаю ще з першого класу. Ну, звичайно, тут дуже багато спогадів. Тут нас проводились теж трішки заходів. Ми багато тут грали в баскетбол.
Данило також пригадав, як отримав СМС від однокласників із повідомленням, що його рідна школа зруйнована.
Пам'ятаю той день, я тоді був в дорозі. Ну, звичайно, перше враження – це шок. І важко взагалі було повірити. Бо це школа, це не просто будівля, це місце, де були мої найяскравіші спогади, найяскравіші емоції. Через місяць-півтора, я зрозумів, що треба якби включатись в роботу, бо лінія фронту тримається не для того, щоб ми сиділи просто склавши руки. Треба діяти, і освіта – це одна, з складових якби успішної країни. От, бо це покоління, якби наше покоління підростає, ми маємо відбудовувати. І я, звичайно, став до навчання.
А потім було мультипредметне тестування.
Всі завдання робив з легкістю, тільки на, мабуть, одне-два завдання я прям сидів, навіть один раз впав духом. Це емоції, я коли написав і вийшов, то, звичайно, я був просто на сьомому небі від щастя.
Складовими історії власного успіху Данило вважає системність і послідовність. Каже, завжди навчається тому, що йому цікаво.
І багато робив тестів. Ну, мені це подобається, і тому для мене не було це проблемою. Тому навіть коли роблю тести з математики, ну, якби, мені подобається вирішувати різні задачі. Коли я роблю тести з історії, мені цікава історія моєї країни. І тому не дивно, що якби я вирішив все на практиці, і це мені допомогло. Я хочу вступити в Київський політехнічний інститут на спеціальність інженерія програмного забезпечення. Ось, і дивився рейтинговий список, ніби проходжу.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.